У Чернігові від 3 лютого стартувала реєстрація терміналів Starlink. Ця послуга нині доступна в Центрі надання адміністративних послуг. Завдяки реєстрації термінал опиняється в так званому білому списку, що забезпечує стабільний інтернет під час війни. Незареєстровані пристрої згодом можуть відключити від мережі. Передумовою для запровадження реєстрації стало використання Starlink ворогом для управління ударними дронами. Такі випадки зафіксували наприкінці січня. Міністр оборони України Михайло Федоров повідомив, що станом на 5 лютого термінали, якими користувалися російські військові, вже заблоковані.
Виходячи з поточних реалій, ворог використовує старлінки також, і для того, щоб його обмежити в цьому, нам необхідно, щоб всі старлінки були зареєстровані. Як тільки офіційно документи були підписані, ми вже почали прийом.
Зареєструвати термінали Starlink у міському ЦНАПі можуть громадяни України від 18 років.
До трьох старлінків може бути зареєстровано на одну особу, і треба знати відповідні дані. Ці дані всі людина може знайти безпосередньо в особистому кабінеті на сайті Starlink. Сама процедура займає недовго, там від 5 до 15 хвилин, залежно від того, як швидко людина знаходить дані по своєму терміналу. Людина надає свої документи. До речі, зауважуємо, що реєстрація фізичних осіб – це від 18 років і обов'язково громадянство України, бо вже були випадки, коли зверталися іноземні громадяни, але в порядку чітко вказано, що тільки громадяни України.
Щойно дізнавшись про нову послугу, містяни почали приходити до Чернігівського ЦНАПу, щоб зареєструвати свої пристрої Starlink.
Як тільки ми опублікували, що ми почали прийом старлінків, в той же день вже ввечері в нас були відвідувачі. Адміністратор зачитує текст людині про те, що буде відбуватися реєстрація, людина надає свої документи, тобто паспорт громадянина України і код безпосередньо, щоб ми могли ввести ці дані, а далі надає дані по терміналу Starlink, який в нього запитує адміністратор. Ну і людина підтверджує, що вона дійсно є власником цього терміналу.
Водночас скористатися реєстрацією в місцевих ЦНАПах можуть не всі. Представники бізнесу й інші юридичні особи мають реєструвати термінали через портал «Дія», а військові – через захищений канал «Дельта» для Сил оборони України.